Із приходом весни гостро постає питання екології нашого середовища. Великі купи минулорічного листя зі сміттям та суху траву спалюють, і шкідливий дим заповнює усе навкруги. На жаль, за господарською акуратністю наших людей ховається безліч захворювань і болячок, що викликані саме спалюванням рослинних залишків, які за сезон увібрали в себе чи не всю таблицю Менделєєва. Постійно подразнювальний димом епітелій слизової оболонки дихальних шляхів не здатен протистояти мікробам. Особливо погано тим, хто страждає на бронхіти, бронхіальну астму, риніти чи тонзиліти. Більше того, халатне відношення до власного здоров'я — лише невелика частина досить вагомої проблеми. Їдкий дим вбиває бджолині сім'ї, в сухому листі згорають зимуючі корисні комахи, а вогонь вбиває корисний ґрунтовий покрив, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми. У садах вогонь пошкоджує нижні частини дерев і кущів та верхні частини їх коріння. Наноситься велика шкода дикій природі. Весняні паління тягнуть за собою і немалі матеріальні витрати. Загроза лісових пожеж і випадки загорання житлових будинків супроводжуються частими виїздами пожежних машин. Дим від вогнищ в туманні дні може утворювати смог і надовго зависати у повітрі. В цьому випадку погіршується видимість на дорогах, що призводить до збільшення частоти дорожньо-транспортних пригод.
Тільки цього станом на сьогоднішній день, цього року у нас вже виникло 8 таких пожеж. Основною причиною виникнення таких пожеж це є халатне ставлення наших громадян до вимог правил пожежної безпеки, а також вимог екологічної служби. Самовільне випалювання рослинності, воно є заборонено законодавством України. Його тільки можна проводити при наявності дозволу органів охорони навколишнього природнього середовища. Станом на сьогоднішній день Золочівською районною державною адміністрацією та Золочівським районним відділом Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області проводиться ряд заходів щодо запобігання пожеж в екосистемах, а саме це є видача певних розпоряджень, розміщення певних статей в засобах масової інформації, звернення через релігійні конфесії до громадян нашого району щодо запобігання таких пожеж.
Тому, шановні громадяни, перед тим як піднести палаючий сірник до сухої трави, задумайтесь над тим, що ви робите. Ваш необдуманий вчинок може призвести до людського горя і непоправних наслідків, вчинених матінці природі.